Бронетехніка просто з неба. Більше сотні бійців, бойові машини десанту, гелікоптери, винищувачі та військово-транспортні літаки. На Запоріжжі десантники нині спільно з авіаційними підрозділами військовими відпрацьовували висадку військово-штурмових з'єднань у ворожий тил. Участь у маневрах узяли відразу кілька високомобільних армійських підрозділів. Бронемашини до місця десантування доправили пілоти Мелітопольської бригади військово-транспортної авіації і техніку, і особовий склад одночасно вперше десантували в Україні з літаків, аби зменшити ризики, що літаки вирахує система протиповітряної оборони противника. У небі транспортні борти прикривали винищувачі. Військові кажуть, такі навчання насамперед мають поліпшити злагодження підрозділів задля проведення блискавичних операцій в тилу ворога. Зауважень до підготовки особового складу за підсумком навчань не було.
Буквально за 2 години, от, за 2 години, за годину, мабуть, даже, от, ми можемо в будь-яку точку України доставити особовий склад високомобільних десантних військ для десантування військової техніки.